Так, починаю пересаджувати карніку. Димар щось трохи ніби димить. Бджола спокійна. Не дуже може, а може й дуже, але там внизу дурдом. Так, мушу зупинити. Там внизу вони вже приліпили. І тут збоку рутовські, і ті роблені. Нічого, зараз ще цю підніму, тих дві і тоді зроблю, сформую. Так, там впало. Тут щось поналіплювали, але їдемо далі. Так, передивлюся наявність маточників. Це нічого. Ну і там впало, тут таке. Так, а отак тут вийшло. І отак, так. Ну, так і буде. Тут ще одна рамочка. Це, що я підставляв, вже засіяна. До речі, вощина зараз нормальна, шпанеклями натягнута. Це від Андрія. Вощина максимум. Максимум це і саме нормальне. Так. Тут зірвав, тут вже хотіли маточники робити, то таке. А це штучна вощина навощена зверху. Далі формуємо ці рамочки. Підуть зараз в цей корпус. Супер. Так, пам'яті мало в телефоні. Ну отак зроблено. Тепер далі ставлю рамки. 300. Так. Опа. Добре. Так, а от їхня королева. Матка. Отак. Якось зараз ставлю. Так, добре. Так, гніздо сформоване. Хороше, велике. Ну, зараз доставляю ще пару рамок.
Таке. Гніздо.